Громадська рада Павлоградського району, до складу якої входять всі громадські організації та політичні партії, зібралася на своє засідання. До присутніх звернувся виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Іван Чорний, який розповів про останні реформи уряду, пов'язані з наповненням місцевих бюджетів.
Я бачу дуже серйозні перспективи в податковому кодексі, що зміни внесені. Я бачу дуже серйозно, що в бюджетному кодексі віддали часть повноважень вже, і ми 1 квітня, тобто, ну, з 1 квітня навіть побачимо вже зміни у бюджетах сільських рад. Не тільки чотири сільські ради, ті, що в нас не дотаційні, де знаходиться підприємство вугільної промисловості, але ж і в других сільських радах, тому що всі доходи по землі, вони залишаться на місцях.
Також очільник району зазначив, що в цьому році, згідно нового бюджетного кодексу, всі шкільні та дошкільні навчальні заклади будуть переведені на фінансування з районного бюджету, що суттєво знизить фінансове навантаження на сільські ради. Це рішення буде прийнято на наступній сесії районної ради.
Чого рішили із 13 сільських рад забрати іменно у бюджет району на перспективу? Щоб ми, коли буде децентралізація, уже по програмі, коли буде адміністративна реформа, і що таке фінансувати з районного рівня всі дитячі садочки, ми розуміємо, дітки одинакові, да? На чотири сільські ради без дотацій, а всі остальні з дотацій. Різницю між Богданівською дітками, Нова Русь, Нова Дача не должно бути. Зрозуміло? Тобто отдача з району буде на всі дитячі садочки йти по справедливості, по чесності, і по питанню, і по оформленню, і по благоустрою. Зрозуміло? Оце направлено іменно.
У зв'язку з суттєвим підвищенням цін на енергоносії громадська рада заслухала повідомлення про нові правила надання субсидій. Окрім цього, розглянули питання підготовки Павлоградського району до святкування 70-річчя з Дня Великої Перемоги. З відповідною інформацією перед присутніми виступив голова Ради ветеранів Микола Молчанов.